860 машин на європейських номерах розмитнили на Чернігівщині з 25 листопада минулого року. Про це UA Чернігів розповіла начальниця відділу митного оформлення Тетяна Кириченко. Саме 25 листопада набрали чинності два закони про новий порядок розмитнення іноземних авто. За словами Тетяни Кириченко, з цього дня у власників таких авто є 90 днів, щоб розмитнити машини зі знижкою у 50%. В області є 6 митних терміналів, де можна це зробити. На одному з них у Рівнопіллі Чернігівського району побувала і Олександра Денисенко.
Інспектор відділу митного оформлення Дмитро Хитрий оглядає машину подружжя Товстанів із Козельця. Вони приїхали до Рівнопілля, щоб розмитнити своє друге авто на єврономерах.
Ну, я маю ідентифікувати автомобіль, перевірити VIN-код згідно документів, згідно поданої декларації, а також перевірити пробіг, який цей автомобіль має. І все це зафіксувати фотоапаратом і приєднати до митної декларації.
Після цього, каже Дмитро Хитрий, триває перевірка митної декларації. Якщо проблем не виникає, цього ж дня власник може забрати машину. Любов Товстан говорить, від моменту подачі декларації до того, як їм сказали привозити машину, пройшло близько 2 годин.
Спочатку ми оплатили з самого ранку, тому що дуже важливо курс євро, так як вони розмитнюють у євро. І щоб не було іншого курсу, платиться тільки в день розмитнення. Ми спочатку оплатили, брокер закинув нашу декларацію в роботу, ну і ось уже ж ми на митному терміналі.
Ну, все залежить від брокера, від роботи брокера. Дуже багато залежить від роботи брокера. Уже зараз краще, вони вже розуміють митники, як розмитнювати краще. Ну, зразу ми першу машину розмитнювали, це скільки, 1,5 місяця назад, напевно. Ніхто нічого не знав.
Закони про новий порядок розмитнення іноземних авто набрали чинності 25 листопада минулого року. З того часу в області розмитнили 860 таких машин, каже начальниця відділу митного оформлення Тетяна Кириченко.
В Чернігівській області визначено 6 підрозділів, які здійснюють митне оформлення. Це підрозділи, які розташовані в село Рівнопілля і в містах Прилуки, Ніжин, Козелець, Новгород-Сіверський і Бахмач.
Тетяна Кириченко роз'яснює всі етапи митного оформлення. Власник авто або брокер, який представляє його інтереси, має подати електронну митну декларацію. До неї входять документи, які визначають вартість авто, реєстраційні документи на машину, а також документи, які підтверджують право власності або право розпорядження і декларування. Коли декларація надходить до митного підрозділу, перевіряються додані документи. Це ВІН-код, рік випуску, об'єм двигуна, тип пального. Після цього декларант отримує повідомлення, щоб він привіз авто на митницю. Наступний етап – перевірка комплектації авто, його ВІН-коду і пробігу. Все це фіксується на фотоапарат. Потім перевіряються додані документи – купча, техпаспорт, підтвердження зняття авто з реєстрації в країні, де його придбали. Роман Коломієць, окрім своєї, розмитнив близько 30 машин. Каже, найбільша проблема у процесі розмитнення – це оцінка вартості авто.
Авто оцінюється згідно каталогів європейських і по повній вартості. Наприклад, 2 неділі тому розмитнювалося авто згідно документів, офіційних документів, договору куплі-продажу, експортної декларації з Євросоюзу, всі документи офіційні. Авто коштувало 2,5 тисячі євро. Коли ми приїжджаємо до нас на термінал, чомусь воно починає коштувати 3200 євро. І пояснити чому ніхто не може. Я запитую, які документи ще треба додати до цього авто, щоб підтвердити свою ціну. На що мені відділ тарифікації в нашій митниці відповідає: вам брокер все розкаже. Брокер також нічого не розуміє.
За словами Тетяни Кириченко, вартість авто визначається за допомогою аналізу системи ризиків. Цей індикатор для кожного авто різний.
Який встановлюється на рівні нижньої межі діапазону вартості транспортних засобів, аналогічних або подібних, в країні придбання, тобто звідки був експортований транспортний засіб. Якщо зазначена фактурна вартість буде нижча, ніж встановлений індикатор ризику для цього автомобіля, орган доходів і зборів повідомляє декларанта, що він має право надати додаткові документи, які підтверджують заявлену фактурну вартість. Якщо у органу доходів і зборів є обґрунтовані підстави, якщо він може документально підтвердити, що заявлена фактурна вартість нижче встановленого індикатору ризику, приймається рішення про визначення митної вартості товарів.
Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на UA:Чернігів.